Свою проповідь я назвав «Мета життя Ісуса – опора нашого спасіння». Якщо, для прикладу, євангелист Марк практично відразу, от з першого розділу своєї Євангелії, він розповідає, описує служіння Ісуса Христа, у нього, безперечно, є своя авторська ціль, то Лука поступово підбирається до цього. Поступово. І в нього теж своя ціль. Він описує поважному Теофілу усе послідовно. А ціль, щоб той міг досконало пізнати достовірність слів, яких був навчений. От він ґрунтовно підводить читача до особи Ісуса Христа, детально висвітлюючи події Його народження, певні етапи Його дорослішання, демонструє свідчення проявів Христом неабиякої мудрості і цілеспрямованості ще тоді, коли він був дитиною. І ціль Луки не просто торкнутися теми дитинства Ісуса Христа, ну, так би мовити, зібрати більше інформації про нього, колір очей чи комплекція тіла. Ні. Його ціль полягає в тому, щоб передати, яким був Ісус в ті роки, коли він був дитиною. І тому що і це в його Євангелії має значення і служить цілі написання її. От давайте подивимося, як Лука описує Ісуса у віці 12 років. І я одразу скажу, що це не наш основний текст. Я взагалі планував скинути в групу, щоб ви прочитали з 1 по 4 розділ цієї Євангелії, але потім подумав, що можливо комусь вийде прочитати, комусь ні, і вирішив трошки глибше копнути контекст. Відкрийте поки що Луки 2 розділ, я зачитаю з 41 по 44 вірш. І далі я також буду посилатися по тексту. Кожного року батьки Ісуса ходили до Єрусалима на свято Пасхи. Коли виповнилося йому 12 років, він зазвичай пішов разом із ними. Коли ж закінчилися дні свята і всі поверталися додому, хлопчик Ісус залишився в Єрусалимі. А батьки його не знали про це. Вони думали, що він іде разом з іншими.
От зверніть увагу, що про Ісуса тут не написано, що Він загубився. Також було би некоректно сказати, що батьки Ісуса були безвідповідальними. Ну, знаєте, звісно, якщо ми будемо думати про це за мірками сьогодення, то, звісно, є причини так сказати. Але суть в тому, що нас відділяє від того часу не лише 2000 років, а ще й культурні особливості того часу. І от в той час, по суті, ну, ми би сказали, що батьки були безвідповідальними. Але насправді в той час от той весь народ був як кум, брат, сват, от як одна така ідентичність, розумієте? Тобто, якщо читати Євангеліє від Луки, другий розділ, от зверніть увагу, там написано, що батьки почали його шукати серед родичів і знайомих. Не написано серед незнайомих. Тобто, по суті, суспільство ділилося на дві такі категорії: на родичів і знайомих, а незнайомих не було. Тобто, коли написано, що вони думали, що він іде разом з іншими, то по-іншому, якщо сказати, вони якби були переконані, що він іде разом з ними, просто вони його не бачать. Оце не то, що тобто зараз, коли я виходжу в магазин разом з синочком, я його беру за руку, і ми йдемо в магазин, йдемо з магазина також за руку. Це було зовсім інший час, зовсім інше суспільство, зовсім інші культурні особливості. Тобто не можна сказати, що батьки були безвідповідальними. І от цікаво написано, що Лука, зверніть увагу, він ніби намірено, от вони почали шукати його серед родичів і знайомих. Вони думали, що він іде разом з іншими. Але Лука намірено перекладає ось цю ініціативу на Ісуса. Хлопчик Ісус залишився в Єрусалимі. І ось це слово «хлопчик» у контексті підкреслює його цілеспрямованість саме в дитячому віці. І ось ці слова, а батьки його не знали про це. Вони думали, що він іде разом з іншими. От в той час, як його батьки думали, що він іде разом з іншими, Ісус був не як всі діти.
Він суттєво відрізнявся. От Лука описує далі: через 3 дні знайшли його в храмі, де він сидів серед учителів, слухав їх та розпитував їх. Усі, хто його чув, дивувалися його розуму та відповідям. Тобто його батьки, повернувшись вже в Єрусалим, знайшли його там через 3 дні і знайшли його в храмі. І очевидно, що храм не був першим об'єктом їх пошуків. Скоріше за все, вони би одразу його там знайшли. Ну, що могли думати батьки? Ну, можливо, він з кимось подружився, і от треба шукати його десь там серед тих мешканців, можливо, десь близько біля того місця, де от вони жили на час святкування Пасхи. Ну, я не знаю, це вже плід моєї уяви, що вони могли думати. Але де би вони його не шукали, Ісус був в храмі серед вчителів, слухав їх та розпитував. Також показово, що його не знайшли за якимось дитячим заняттям. Ну, але все ж таки йому було 12 років. Діти такого віку приблизно, от в дворі, де я живу, вони в цей час їздять на самокатах, грають в футбол. Ну, звісно, в той час не було ні першого, ні другого. Але тим не менше, якесь от дитяче заняття могло бути. А ось це його відповідь батькам: чому ви шукали мене? Коли вони запитали дитину, що ти зробив нам? Ми тебе шукали. Чому ви шукали мене? Хіба ви не знали, що мені треба бути в тому, що належить моєму Отцю? І це сильне свідчення того, що все життя Ісуса з самого дитинства присвячено Його місії. Втілений Син Божий з дитинства знав, для чого Він прийшов, і цим була продиктована його мета, мета його життя. Оце, що стосується періоду його дитинства. І Теофіл, який читав цю Євангелію, він ґрунтовно знайомився з особою Ісуса Христа. Згодом Лука робить свого роду такий місточок від дитинства Ісуса, яке, як ми вже сказали, містить такі важливі факти про нього, до того часу, коли він розпочав своє служіння. І ми вже читаємо потужне свідчення про Ісуса Івана Хрестителя, найбільшого серед бувалих коли-небудь пророків. «Я, говорить Іван, хрещу вас водою, але йде сильніший за мене, якому я недостойний розв'язати ремінці його сандалій».
Той, кого сам Ісус згодом назве найбільшим серед пророків, визнав себе недостойним розв'язати ремінці його сандалій. От ви знаєте, в цій ілюстрації от навіть не підбереш якоїсь відповідної ілюстрації, щоб передати от те, що написано. От у нас в країні є президент, наш верховний головнокомандувач. От я би сказав, наприклад, вам, що я в середу збираюсь подзвонити до президента і сказати, що от наша церква молиться про перемогу України, і запитатися в нього, як справи. Ви би сказали: Анатолій, ну окей, ми молимося про перемогу України, але ж ну, те, що ти подзвониш до нього, це якась нісенітниця. І я погоджуюся з вами, це дійсно нісенітниця. Але тим не менше, є люди, які законно на правах своєї відповідальності входять в його оточення. Вони спілкуються безпосередньо з президентом, надають якісь дипломатичні послуги, бо мають відповідні повноваження. У випадку ж з Іваном Хрестителем відчувається такий от контраст, такий, як я вже сказав, важко його передати, цей контраст. Найбільший із пророків говорить: «Я недостойний». Не те, що спілкуватися з ним, а розв'язати ремінці його сандалій. Або випадок, коли він не готовий був надати Христу хрещення. Це мені треба хреститися від тебе, каже Іван. А ти йдеш до мене? Це вже текст з Євангелія від Матвія. Ну, я не просто так пробігся по контексту. Це для того, щоб, читаючи основний текст, ми могли об'єктивніше подивитися на ідею або головну думку. Відкрийте, будь ласка, Євангеліє від Луки, 4 розділ, і я зачитаю з 16 по 31 вірш. Луки, 4 розділ, з 16 по 31 вірш. Ісус прийшов до Назарета, у місто, де він виріс. У день суботній, за своїм звичаєм, увійшов у синагогу і встав, щоб читати. Йому дали книгу пророка Ісаї, і він, розгорнувши її, знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, тому що Він помазав мене, щоб звіщати добру звістку бідним, послав мене проголосити свободу полоненим і сліпим прозріння, визволити зневолених, проповідувати рік Господнього милосердя». І, згорнувши книгу, віддав її служителю та сів. Очі всіх у синагозі були звернені на нього. Тоді він почав говорити до них: «Сьогодні здійснилося Писання, яке ви чули».
Усі присутні говорили добре про нього і дивувалися словам благодаті, які він казав. Вони запитували: хіба це не син Йосифа? Він сказав їм: ви, безперечно, скажете мені це прислів'я: лікарю, спочатку зцілися сам. Зроби тут, на своїй батьківщині, те, що ми чули було в Капернаумі. І продовжив: істинно кажу вам, ніякого пророка не приймають на своїй батьківщині. Та істинно кажу вам, багато вдів було за днів Іллі в Ізраїлі, коли небо замкнулося на 3 роки 6 місяців, і коли настав великий голод на всій землі, але до жодної з них не був посланий Ілля, а тільки до вдови в Сарепту Сидонську. І багато прокажених було в Ізраїлі за часів пророка Єлисея, але жоден із них не очистився, окрім Неємана сирійця. Почувши це, усі в синагозі наповнилися гнівом. Вони піднялися, вивели його з міста та повели до краю гори, на якій було збудоване їхнє місто, щоби скинути його. Але Ісус, пройшовши крізь натовп, віддалився. І прийшов він до галілейського міста Капернаума та навчав людей у суботу. Суботній день Ісус в одній із синагог Назарета, у місті, де він виріс. Відразу варто відмітити, як текст передає ставлення Ісуса Христа до синагоги, місця, де читався закон, Слово Боже. У день суботній, за своїм звичаєм, увійшов у синагогу. Тобто не просто за релігійним якимось звичаєм, от так було прийнято в Ізраїлі, а саме за своїм звичаєм. Тобто текст вказує на тісний взаємозв'язок Ісуса Христа із місцем, де відбувалося спільне поклоніння Богові, народу Божого. І от поряд із цим було би добре й нам порозважати про своє ставлення до церковної громади. Чи являється наше відвідування от таким нашим особистим звичаєм? Тобто тим, що на рівні серця демонструє мою потребу в церковній громаді. Чи резонує наше серце із тим, що є Божим? От на основі цього тексту можемо самі для себе просто про це подумати. Розгорнувши книгу пророка Ісаї, Ісус зачитав уривок і сказав, що ось ці слова, які ви щойно чули, здійснилися. І в цей час очі всіх у синагозі були звернені на нього. І з тексту видно, що його слухачів долали такі от суперечливі думки.
З одного боку, вони розуміли, що Ісус явно, явно говорить якесь раціональне зерно. Є в тому, що Він говорить. Усі присутні говорили добре про нього і дивувалися словам благодаті, які він казав. От взагалі лише уявити, от вибраний народ чує Божі слова із уст самого Творця. Це, звісно, що викликало їхній подив. Це те, що не могло просто бути таким непоміченим. А з іншого боку, якась така от непереборна твердолобість і черствість. Ну це ж Ісус, а Йосиф, його батько, ми ж їх знаємо. І оце все наглядно демонструє порочність людського серця. Але тут не просто, знаєте, ангел з небес або хтось інший, от сам Творець світу говорить до них. І я повторюся, вони чують слова благодаті із уст самого Христа. І поряд із цим залишаються черствими до нього. І мова не про те, що вони не можуть отримати зцілення, а про те, що вони є безнадійно хворими. Але тільки подумати, ось до таких він прийшов. До таких звертається словом, таким звіщає істину, заради таких народився, заради них жив і постраждав. Вони слухали, все більш-менш було непогано до певної межі, от доки Ісус не почав говорити те, що їм категорично не сподобалось. От що вкрай підкреслює їх зіпсутість і небажання чути істину. Ісус почав докоряти їм за, м'яко кажучи, скептичне ставлення до пророків. Він нагадав їм, що відбувалося за часів пророка Іллі, за часів пророка Єлисея, зобразивши тим самим портрет своїх слухачів от в ту мить, тут і зараз. І ми читаємо, почувши це, тобто те, що їм не сподобалось, усі в синагозі наповнилися гнівом. От замість того, щоб переосмислити історію своїх предків, свою власну історію, вони от наповнилися гнівом. І от я часом думаю, якою буває наша реакція на істину, на болючу для нас правду.
Це викликає гнів, насторогу, можливо, от бажання просто залишити все, як є, і не пускати якісь подразники в своє життя. Оце було характерно для тих, хто не бажав слухати Ісуса. Образно кажучи, затуляв вуха. Вони піднялися, ми читаємо, вивели його з міста та повели до краю гори, на якій було збудоване їхнє місто. Для чого? Щоби скинути його. Уявіть собі молодого бійця, який щойно отримав повістку, і ось-ось він відправиться на фронт, туди, як ми звикли говорити, в гарячу точку, де точаться пекельні бої. Дружина, дітки, його оточення, звичний для нього спосіб життя, його їжа зміниться, кава, можливо, її вже не буде зранку. І поряд із цим він чує в своєму оточенні такі міркування. Та яка різниця? Люди гинуть і з цієї сторони, і з нашої сторони. Головне, щоб мир був. Головне, щоб люди не гинули. От за це треба молитися. І от уявіть собі, як непросто це чути цьому молодому бійцю, чия місія полягає в тому, щоб захищати Україну. Не просто поступитися землями, підписавши мирний договір, і все, і настав мир. Ні, його місія – зробити все можливе для перемоги. І не просто цього бійця потрібно помножити на ще одне непросто, для того, щоб зрозуміти, наскільки це його окрилятиме. Однак він змушений йти на фронт, в тому числі заради тих, хто так міркує, хто не соромиться притримуватися цього. От в подібній ситуації опинився Ісус Христос. Втілений Син Божий добровільно залишив славу небес, обмежив себе, народився від жінки, став людиною. Спілкується із своїм народом в одній з синагог Назарета. Його шлях лише розпочався, і тут його вже ведуть на край гори для того, щоб скинути з неї. Вбити, іншими словами. От уявіть, як йому було непросто.
Адже Він, власне, прийшов заради тих, хто ось-ось збирався скинути його з гори. А це лише перші кроки його служіння. А скільки ще попереду? Хвилювань, страждань, зради. І врешті-решт Голгофський хрест, кульмінація його місії. От скажіть, який важкий шлях? Дуже цінним тут є 31-й вірш. Він вказує на те, наскільки цілеспрямованим, відданим, непохитним був Ісус Христос. 31-й вірш розпочинається із сполучника «і», тобто він має зв'язок із попереднім. «І прийшов він до галілейського міста Капернаума та навчав людей у суботу». А це все відбувалося після того, як його ледь-ледь ось не вбили. Для чого він пішов в Капернаум? Не сховатися, не перебути там деякий час, так би мовити, людям на очі не попадатися. Ні, ми читаємо, навчав людей у суботу. От незважаючи на відкинення, незважаючи на спротив, втілений Син Божий Ісус Христос продовжував звіщати людям Боже Царство в інших містах. Будучи в тому самому Капернаумі, Він сказав: «І в інших містах я повинен звіщати добру звістку про Царство Боже, адже для цього я посланий». Незважаючи на несприйняття, він продовжував цілеспрямовано, непохитно свою місію. От Теофіл, який читав цю добру звістку, повинен був розуміти, що з цим Ісус Христос народився, цим Він жив і з цим Він пішов на хрест. Тому от під час нашого поклоніння пам'ятаємо, що ми, хто вірить в Ісуса Христа, маємо в ньому міцну опору. Лише Він, як втілений Син Божий, міг знести ось цей тягар несприйняття, тягар відкинення, наруги і всього того, що йому довелося пережити. Оцей тягар, тягар усіх нас, він був на ньому. Лише він міг пройти через це все, дійти до Голгофи і віддати себе заради грішних людей. Він жив цим. Наш ресурс, ресурс нашого спасіння виключно в ньому, ні в кому іншому. І сьогодні, коли ми разом схиляємося перед нашим Господом, нехай це викликає трепет в наших серцях, захоплення Його спасінням. Він зробив для нас те, що не під силу жодній людині, нікому. Унікальне спасіння лише в ньому і під силу лише йому. Схилимось в молитві перед нашим Господом.